Вітаю, друзі! В першу чергу хочу привітати вас з Новим роком. Нехай в вашому домі завжди панує мир, злагода, любов і благополуччя. Сьогодні я разом зі своєю матусею поділюся з вами рецептом приготування вареників. Цей рецепт дуже смачний, тісто неймовірне, просто тане в роті. І також приготуємо з двома начинками, одна солодка, одна солона. Саме цей рецепт начинки ще колись привіз із своїх країв мій дідусь, який жив на Івано-Франківщині. Ну і в нашій родині ця начинка прижилася, і ми готуємо її досить часто. Розпочинаємо, як завжди, з приготування тіста. Тісто в нас сьогодні для вареників буде не звичайне, а здобне на яйцях. До яєць додаємо дрібку солі і гарно все перемішуємо. Зазвичай за тісто відповідає мама, а я вже готую начинку. А ви напишіть в коментарях, хто які обов'язки виконує в вашій сім'ї та вашій родині. Далі додаємо сюди молоко, воно треба, щоб було злегка теплувате. Просіяне борошно. Точних пропорцій я вам навіть не можу сказати. Ми замішуємо тісто таке, знаєте, як то кажуть, на око. Воно має бути м'яке, але в той же час вже не липнути до рук. Спершу все вимішуємо за допомогою ложки, а потім викладаємо на стіл і гарно вимішуємо вже на столі. Звичайно, коли піст, ми готуємо і звичайне тісто на воді, але я вам скажу, що воно навіть поряд не стояло. Дуже рекомендую, приготуйте такі варенички з будь-якими начинками, а які смачні ці вареники влітку з свіжими ягодами вам просто не передати. Ось таке тісто в результаті в нас вийшло. Нехай воно поки відпочине, накриваємо. А тим часом готуємо начинку. Я розпочинаю з приготування солоної начинки. Беремо домашній кисломолочний сир. Ну або звичайно його можна використовувати з магазину, але менше як п'ятивідсоткової жирності не беріть. Зарання я зварила картоплю та її потовкла. Коли відварювала картоплю, додала трішки солі. Далі додаю сюди обсмажені шкварки. Найбільше смакують, коли ці шкварки з солоного сала з банки. Жир не додаю, а тільки шкварочки. І це все гарно перемішую. Попробуємо за смаком. Більше солі не додаю, адже і шкварочки солоні, і картопельку я підсолювала. Смак просто ідеальний. Ніяких спецій, не перцю, нічого не додавайте, має відчуватися натуральний смак.
Ми зараз будемо ліпити з мамою варенички вдвох, тому я вже відразу на плиті ставлю воду, нехай закипає, будемо відразу ліпити і варити. Я вам скажу взагалі, що страви приготовлені в селі, вдома, на печі, на плиті, набагато смачніші. От саме в цих стравах відчувається затишок, відчувається цей аромат справжніх страв. Ну, але я розумію, що не кожен має можливість. Поки мама в авто, поки мама займається тістом, решту підготовлюю, я ще наріжу сало на шкварочки, з якими будемо подавати вареники. Ми сьогодні будемо ліпити варенички, розкачувати тісто і вирізати. Також, коли ж готували цих вареників дуже багато, сім'ї були набагато більшими, тому я пам'ятаю, робили такий джгутик, потім його розрізали і вручну вже робили такі заготовочки, з яких потім вже готувались вареники. Ми сьогодні тоненько розкачуємо, вирізаємо, тому що я люблю небагато тіста і багато-багато начинки, але щоб багато начинки класти вареник, то і тісто має бути не зовсім таке, як листочок. Мама вправно справляється з цим всім, адже це вже роки практики, роки стажу. Мене також навчила, я теж готую і балую своїх діток смачними домашніми вареничками. Ну і вже разом приступаємо до ліпіння. Ліпимо звичайним способом, ви знаєте, не люблю я готувати і робити ці такі віночки, е- чи защіпувати ніби як зірочки, от тоді тісто трішки твердіше. А от звичайний, класичний, справжній вареник – те, що треба. Швиденько сіли, двох наліпили. Як тільки виліпили солону начинку, приступаємо до приготування солодкої. Ми завжди, коли готуємо, то вареники мають бути і солодкі, і солоні, тому що хочеться з'їсти солоненького і закусити це десертиком, правда?
Ну, а солодка начинка сьогодні буде солодкий сир. Влітку я люблю готувати із ягодами, з маком, а зараз будемо готувати із сиром. Беремо знову ж таки кисломолочний сир і сюди я додаю тільки жовтки. Білки не додаю, адже при ліпінні буде важко зліпити вареник, тісто начинка може стати рідкою. Цукор. Цукру не шкодую, адже ми любимо, щоб ці вареники були такими солодкими-солодкими. Можна додати ванільний цукор, але тоді вже втрачається вершковий смак сиру, то я не додаю. Все гарно перемішаю, подивіться, в нас сир сьогодні дуже жирний, дуже смачний. Ми його купуємо у наших друзів, вони готують такий смачний сир. Зараз вже в нас корови своєї немає, домашньої молочної продукції також, але поки що ще можна придбати. Та мені здається, що з кожним роком це все більше і більша проблема знайти домашню молочну продукцію, тому поки є можливість, користуємося моментом. Ліпимо варенички солодкі вже ми таким чином, спочатку на заготовочки викладаємо начинку, тоді зліплюємо. Вони менші, акуратніші виходять. Ну ось і все, буквально годинка часу, і ми з мамою впоралися. За цей час в мене вже закипіла вода, адже води також беру велику порцію, щоб відразу зараз зварити всі вареники. До киплячої води додаю сіль, обов'язково, навіть якщо це солодка начинка. Викладаємо всі вареники, перемішую, накриваю і варю з моменту закипання дві хвилини, не більше, адже всі продукти майже готові, будь слідкуйте, щоб варенички не переварилися. Ну ось і готово, подивіться, які вареники, вони ніби аж попідростали, а весь секрет саме в тісті, саме в тому, що ми готували його на молоці із яйцями, тісто ж було ж тоненьке, да? Подивіться, яка краса, м-м, аж не терпиться, щоб швидше це все скуштувати.
Перемащую це все шкварочками, смальцем. Можна, хто любить, обсмажити цибульку до золотистого кольору. Я ж в нашій ж родині люблять ці вареники з такими сухенькими шкварочками. Ну, але, звичайно, це все на любителя, сметанка, і можна насолоджуватись. А ви напишіть в коментарях, з чим ви любите готувати вареники і з чим їх подавати. Ну і мама відправляє вже варитися другу порцію солодким сиром. Ті ще смачніше. В мене діти кажуть: мам, ми зараз лопнемо біля цих вареників, бо їх дуже-дуже люблять, дійсно. Солодким сиром, а коли ще сир такої якості, що може бути смачніше? Солодкі ж вареники ми перемащуємо вершковим маслом, можна його розтопити, можна просто перемастити самі вареники. А якщо з ягодами влітку ми готуємо, то я не вершковим маслом перемащую вареники, а посипаю цукром, і тоді вони не зліпаються між собою. Ось і все. Сьогодні ми з мамою потрудилися, щоб приготувати справжніх українських домашніх дуже-дуже смачних вареничків. Думаю, що ми заслужили на смачну вечерю. Я рекомендую, дру... а я рекомендую і вам приготувати і насолоджуватись такою смакотою. Ну і не забудьте в коментарях написати, чи вам сподобалось, чи будете готувати. До нових зустрічей і нехай у вас все буде добре!